Без 8 березня, 1 і 9 травня депутати Верховної Ради пропонують скасувати низку державних свят. Парламентарі пояснюють, їх усі встановив окупаційний московський режим, громадські діячі на боці нардепів.
Коли жінка не мала права ні голосувати, ні працювати, ні навчатись. А слава Богу, ми досягли того, що ми маємо такі можливості, але знов-таки є багато нагальних питань. І 8 березня – це не свято, яким звикли чоловіки вітати раз на рік квітками і, можливо, там красою, жіночістю. Насправді це права жінок. І жінок, будь то в побуті, в сім'ї, це протидія насильству, на роботі так само рівні щодо доступу посад. Тому я погоджуюсь з відміною таких свят.
Замість Міжнародного жіночого дня пропонують День української жінки. Дата 25 лютого. Саме тоді народилася поетеса Леся Українка.
Ну, 8 березня святкування, не 25 лютого святкування, жіночий день. Ну, завжди так святкували.
А 8 березня хоч ще осталося, це жіноче свято. Да.
Ну, я не проти. Про українське, все добре.
Думаю, у нас є краще свято, на яке можна перенести, це День матері.
Вихідним днем стане і 25 лютого, і 9 березня – день народження Тараса Шевченка. У травні теж буде додаткова доба для релаксу у другу неділю на День матері, а от 1 травень кане у лету.
Ми, українці, солідарні і об'єднані не тільки фізичним якимось там трудом, але і боротьбою з ворогом. Тому в нас щодня День солідарності українців в боротьбі за перемогу над орками, над тими окупантами, які прийшли на нашу землю. Ну, вважаю також недоцільним таке свято і такі святкування.
День перемоги із святкових перейде у ранг траурних. Тоді загинули десятки мільйонів людей, українців чи не найбільше. Тож пропонують залишити лише 8 травня – День пам'яті та примирення без вихідного.
Не варто щось скасовувати, варто реінтерпретувати. Тому що, тим не менше, для українців і для нащадків тих людей, які, ну, вони ж воювали в цей період історії, правда? Тому ми не повинні нічого скасовувати, ми повинні реінтерпретувати, ми повинні показати, якою була роль українців в цій війні, якою була роль їх в процесі теж цієї перемоги, вона ж теж давалася дуже болісно. Тому просто варто подивитися інакше на історію, на подію, розставити інші культурологічні акценти.
Автори документу кажуть, нині відновлюється український погляд на світ та формуються нові традиції нації-переможця. Втім, їх підтримати ще мають колеги у залі. Дати голосування поки що не призначили.
Це повинно бути так, як Європа відмічає День пам'яті. День пам'яті. Ну, це все одно перемога була над фашизмом. Я думаю, що цю дату все одно треба пам'ятати.
Я вважаю, що це неправильно, бо того, що наші українські діди і прадіди також брали там участь, тому я думаю, що це повинно бути. 9 травня повинно бути.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.